Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами ми подивимось моє замовлення з сайту Notino. В ньому буде аптечна косметика, переважно від мого улюбленого бренду Vichy. Які особливості цього замовлення? По-перше, була безкоштовна доставка. По-друге, знижка мінус 15% на кожен продукт. І по-третє, подарунки. На сайті і зараз другий тиждень діє акція. При купівлі продукції компанії Vichy або La Roche-Posay на суму від 1900 гривень Notino вкладає три пробника, три пробних продукти від цих брендів в подарунок. І якщо вам щось сподобається, ви можете ще встигнути скористатися цією акцією. А зараз покажу, що я купила. По-перше, це новий новорічний набір від компанії Vichy, в склад якого входить мій улюблений крем Мінерал 89. Я його спробувала в маленькому об'ємі 15 мл і планувала обов'язково замовити повнорозмірну версію, тому що продукт дуже сподобався. Сам набір коштував стільки, скільки вартує один крем, тому я вирішила замовити, бо можна сказати, що інші засоби йшли в подарунок. А зараз відкриємо цю упаковку і подивимося, що входить в склад. Продукти знаходяться всередині косметички. Косметичками Vichy я всіма користуюсь. В мене є вже така червона, показувала в огляді, з такої самої тканини. Тепер буде біла. Вони дуже зручні, ці косметички, їх зручно прати і зручно в них зберігати косметику. В пробній версії міцелярна вода, об'єм 100 мл. Я зараз таку саму відкрила, бо в мене закінчилась біодерма. Вона не має віддушки, дуже добре очищує шкіру, шкіру не подразнює, подобається, не гірше, ніж біодерма, на рівні, можна сказати, тому користуюсь задоволенням. І таку міцелярну воду зручно брати з собою кудись в подорож, маленький об'єм. Але сама я замовляю для користування вдома тільки великі об'єми, я вже казала. Другий продукт – це ось такий пробник сонцезахисного засобу Capital Soleil UVH Daily SPF 50. Я вже теж багато разів казала, що він мені подобається. Тут об'єм 3 мл.
Теж підходить тільки, якщо кудись брати з собою, для дому користуватися не дуже зручно, він дуже швидко закінчується. Але продукт приємний, рідка легенька текстура, швидко вбирається, гарний склад, тут є пептиди, також ніацинамід, має антивіковий ефект, і в повнорозмірній версії в мене є для комбінованої шкіри, а також планую замовляти і для нормальної та сухої, як ось в цьому пробнику. На міцелярній воді вказано, що вона очищує, тонізує, очищує шкіру обличчя і також можна знімати макіяж з очей. Тобто вона підходить для цієї області. І мій улюблений крем Мінерал 89, зволоження 72 години в об'ємі 50 мл. В складі міститься пробіотик, сквалан, гіалуронова кислота та ніацинамід. Склад дуже хороший, приємна текстура для нормальної та комбінованої шкіри, але ця текстура буде добре зволожувати і суху шкіру. Також є більш збагачена формула. І зараз ми відкриємо цю коробочку, я покажу, як всередині виглядає сама банка. Зверху на коробці була наліпка, яка свідчить про те, що упаковку до вас ніхто не відкривав. І так виглядає сама баночка. На мій погляд, дуже красиво. Взагалі всі баночки кремів Vichy мені подобаються візуально. На мій погляд, вони дуже красиві. Подобаються всі віддушки їх кремів. Я просто отримую задоволення, коли користуюсь. І ось тут також є збоку наліпка, яку потрібно буде перед початком користування знімати. І на ній термін придатності, що дуже добре, до 01.2027. Ще на сайті з'явилась новинка, цей крем у версії для комбінованої та жирної шкіри матуючий. Тому, кому потрібно, можете звернути увагу. І також я замовила крем, про який розповідала вам вже неодноразово. Ліфтактив для шкіри навколо очей, колаген-спеціаліст в об'ємі 15 мл. Ось так виглядає сам тюбик. Дуже приємна насичена текстура, мені сподобалась. А тут термін придатності до 11.2026, в складі міститься кофеїн, пептиди, стабільна форма вітаміну С та ніацинамід. Крем дуже-дуже ефективний. Спробувала у пробнику і потім вирішила, що обов'язково в мене буде повнорозмірна версія.
Перший подарунок за це замовлення ось такий крем Vichy Lift Active Collagen Specialist нічний. Гіпоалергенна формула, 15 мл, скляна баночка. Вирівнює тон шкіри, робить шкіру сяючою, також надає пружності і зменшує прояви зморшок. Тут в складі в нас містяться пептиди, стабільна форма вітаміну С та термальна вода Віши. Другий пробник в об'ємі 15 мл також у скляній баночці. Це Неовадіол Пременопауза, нічний крем. Ним не обов'язково користуватися тільки саме в цей період, можна використовувати тим, в кого суха шкіра. Крем підвищує пружність, розгладжує зморшки, зміцнює шкіру, також він добре її живить. Спробуємо, в складі екстракт касії та гіалуронова кислота. І третій подарунок – це серум від La Roche-Posay Hyalo B5 в об'ємі 10 мл. Ось така зручна упаковка з пипеткою. А тут у нас основні діючі компоненти: вітамін В5, два види гіалуронової кислоти та медикасосід. Вказано, що забезпечує зволоження, антивіковий ефект, ревіталізацію, регенерацію, живлення та зміцнення шкіри. Серумом від La Roche-Posay я не користувалася, спробую, потім вам обов'язково розповім, який був ефект. Також в подарунок поклали ось такий маленький пробник серуму Lancaster в об'ємі 1,5 мл. З цим брендом не знайома, буде цікаво спробувати. Ще в моїх покупках був SPF від бренду SVR. Ось так він виглядає. Цикавіт Плюс 40 мл, SPF 50, виготовлений у Франції. Я вже почала користуватися на зимову пору року. Дуже гарний продукт для сухої чутливої шкіри. Це SPF – це спеціальний догляд з захистом від сонця для пошкодженої та подразненої шкіри. В составі стабільні хімічні фільтри, ніацинамід, сквалан та пребіотики. Не містить в складі етанолу та віддушок. Має кремову текстуру, добре розподіляється, залишається сяючий фініш. Зараз покажу, як виглядає текстура. Тут ось такий зручний тоненький носик, що дуже полегшує нанесення продукту. І так виглядає сама текстура. Сподіваюсь, вам буде видно.
Добре розподіляється і швидко вбирається. Друзі, якщо це відео вам було корисно, чекаю на ваш лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи замовляєте ви аптечну косметику, які бренди вам подобаються, буде цікаво прочитати. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!